Підняття тарифів на тепло не буде. Таке рішення ухвалили сьогодні члени виконавчого комітету під час засідання виконкому в Рівному. Як розповідає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, тарифи для рівнян залишаться на рівні 2021 року, тобто 1913 гривень. Однак це не стосується приватних підприємств, для яких ціна все ж зміниться.
Не підніметься тариф, він залишається на тому самому рівні, 1913 гігакалорій, він так і залишається. Це єдине тільки є різниця в тарифі безпосередньо, який застосовується саме підприємству. Тому що підросли енергоносії, підросли також і заробітні плати, і в свою чергу вони подають. Хоча там відсоток невеликий, тобто в залежності від теплової компанії.
Окрім цього, на засіданні виконкому також визначили, що у місті активно працюватимуть над запровадженням реформи нової української школи. Це означає, що в Рівному створять академічні ліцеї, відокремлені від початкової та середньої школи.
В рамках цієї реформи передбачається, що з 2027 року повинні функціонувати профільні ліцеї з трирічним терміном навчання. Постановою Кабінету міністрів затверджено державний стандарт профільної освіти, який передбачає функціонування таких ліцеїв за двома спрямуваннями. Перший напрям – це академічне спрямування, який буде орієнтований на здобуття в подальшому випускниками вищої освіти, та професійного спрямування, який передбачає здобуття конкретної професії.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, наразі вже є перелік закладів освіти, на базі яких у 2027 році створять академічні ліцеї.
На базі таких закладів 5, 6, 8, 13, 20, 29 пропонується об'єднати два ліцеї «Лідер» і «Елітар» на Гайдамацькій вулиці і ліцей «Український».
Одноголосно підтримали і це рішення. Також на комісію було винесене питання про підтримку внутрішньо переміщених осіб. У місті на постійній основі працюють над цим питанням. Зокрема, як зазначила директорка департаменту соціальної політики Олена Петрик, у Рівному діють програми, за якими ВПО можуть отримати допомогу.
Це міська програма соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей, згідно якої внутрішньо переміщені захисники у нас якби отримують місце спочинку і підтримка цих родин, які втратили своїх членів родин. А також комплексна міська соціальна програма «Турбота», в якій є окремий розділ про підтримку внутрішньо переміщених осіб, передбачає надання матеріальної допомоги тим, які опинилися в складних життєвих обставинах, це відшкодування вартості поховання і підтримка багатодітних родин.
І це рішення члени виконавчого комітету ухвалили одноголосно. Ба більше, Олена Петрик подала пропозицію щодо окремої програми підтримки інтеграції внутрішньо переміщених осіб, що теж отримало схвальне рішення виконкому. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.